Друзі, з вами я, мама Олень, і вам я вам От ви. Вообще? Ага. Ну, короче, на. Вот будеш знать, його як нас. А тепер моя черга, моя пінгвіняча, мамина. Мамина пінгвіняча. Ну, давай все, давай. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. То все там іде. Ням-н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 ям. Ням-ням. Тепер я тато олень. Так. Так, отак, отак. До речі, я на себе. Ех. Ну, до речі, в мене підписники не сміються, якщо я на себе кажу олень. Я ж справді оленем був. Тільки мене перетворили вже в лізуна, а не в оленя. Ням-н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 ям. А ну ням-ням-ням. Що це таке за баночки такі? Ой, не знаю, що це таке. Але нащо ти там випив його? Ех, ну не знаю. Короче, давай ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. От там, де там я був спочатку. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ех, если бы хотів би ще яку. Ну давай. На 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 на. А потім мама пінгвіна буде. А, ну вона ще була все. А потім тато пінгвін буде все. Ой, я начав. І ще раз, нічого. Все, давай. Ням-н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 ям. Так, ням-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 ням. Ням-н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 ям.
Отак. Ням-ням-ням. Ой-ой. Щось впало. Щось. Я хочу оце щось їсти. О, я вибрався на вулицю. Сюди йти чи туди? Да, давай сюди. Тут ж більше їжі. Якраз більше наїмся. Ми чаще так робимо, чим. О, як так я успів, я трішки за того тата оленя. Ура, ням-ням-ням, ням-ням-ням-ням. Ох, ох ти, на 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 на. А він не з рогами, він скоро не на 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 на.
Да-да.
Будеш знати.
Чи я б зараз? Ой, ой. Ого, а чому я можу з'їдати карточку, хоч вона більше мене? Я не знаю, на якій серії ми можемо, отам як воно там, щоб ви поіграли в оці карточки вже оці воїни. Ну, по ми вже в них давно не грали. Мабуть, саме останній раз, не знаю, мабуть, 19 чи 18 серії грали. Мабуть, коли не було батьків наших. Давай, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ах ти мишка, мишка, мишка. Все, зловив мишку. Я хочу дорости до розміру мишки і отомстити їй. Ех. А чого тебе не пускають туди в лабораторію? Бо я маю захищати від вас, я не розкажу. Ах ти то на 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 по пузіку б'ю. Ха-ха, на! Десятих тільки відсотка не осталося, ха-ха-ха. Ти щуриця. А тепер я. Отак, отак. Отак, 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 ням, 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 ням. Зара, Зара, Зара. А що ти там просив? Мене там баба з дідом кликали. Подожди! Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Ех, да. Давай, короче, давай, хай вони не просять, то давай їсти ми. Давай, ням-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 ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Ах ти криса! Ах ти щуриця! Зараз тобі отомщу, щуриця! Ах ти щураця! Не знаю, щур якийсь з короною. На!
Я хочу погризти сир.
Отак, ням-ням-ням-ням-ням-ням, давай, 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 давай. Ох, я заліз під сімочку. Ох, а тепер я їх можу з'їсти. Вони там потерялись, але я їх потім з'їм, коли я буду великий. Ням-ням-ням-ням-ням, давай, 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 давай. О, а ти помниш, як у той пінгвінчик, лізун, він застряв в деревах?
Да, помню таке, і мене це дуже бісило, що я хотів дерева їсти. Ех, то я застряг там.
Да, о, я максимального розміру, ну що, щуриця? Ти, мову, дівчинка.
Да, я дівчинка. Ай-яй-яй, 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 ай-яй-яй.
На тобі! Що з тобою така мишка? Вони тебе пра. Ну все, дякую за перегляд, друзі, і всім пока!
Пока!